Декілька днів тому Зеленський замінив командувача Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенанта Содоля на бригадного генерала Гнатова. Я думаю, за останні декілька тижнів ви чули прізвище Содоль, ну, багато сотень раз. Про нього пишуть блогери, комбриги і взагалі різні видання. І в цілому майже всі пости, в яких пишуть про Содоля, вони є негативними. Його називають генералом-м'ясником, такого собі радянського типу, який взагалі не париться з приводу того, скільки людей він похоронить, беручи якісь там позиції на лінії фронту. Самою успішною в цій травлі Содоля виявилася Мар'яна Безугла. Як вона нам каже, Содоль є одним з генералів генеральського клану Сирського, як вона нам там пояснювала в деяких інтерв'ю, в деяких відео, що є в генералітеті такі собі клани, які, ну, тримаються разом, і коли одного з генералів з цього клану призначають на якусь високу позицію, то він підтягує своїх генералів, звільняє генералів з іншого клану і призначає своїх людей. Мар'яна Безугла доклалася до звільнення Залужного, замість Залужного поставили Сирського, і Сирський зробив Содоля командувачем сухопутних військ, здається. І от за останні декілька місяців Мар'яна у Фейсбуці згадала Сирського приблизно п'ятдесят один раз. Це я догортав тут пости аж, давайте подивимось докуди, аж до дев'ятнадцятого травня. І десь а, з того ж часу Содоля вона згадала приблизно тридцять сім разів. І тут жодного разу вона не сказала про нього нічого хорошого. Давайте почитаємо декілька коментарів про Содоля. Повернулася з фронту новий керівник фронтом генерал Содоль злочинець. Сирський дозволив йому поставити своїх Галушкіна, Соколова, Луценка не за навиками, а за належністю до генеральської фракції Содоля. Галушкін завалив оборону Харківщини. Це якраз та а, оборона, або точніше той прорив росіян на півночі Харківщини, де вони майже зайшли і зайняли весь Вовчанськ. Добилася його заміни. Тепер тут Драпатий. Після цього Содоль намагався мене блокувати по всьому фронту. Це а, вона, мабуть, каже про ту ситуацію, коли вона їздила по фронту, коли а, прорвалися на Харківщину, генерал, який там стояв і відповідав за ту частину фронту, Галушкін, його також звільнили одразу і призначили нормального, як пишуть, чувака. Знову, я не відношуся до військових ніяк, я не можу давати оцінку генералам, я тільки кажу про те, що я чув і читав в інтернеті. Про Драпатого, все, що я читаю в інтернеті, в принципі, це нормальні відгуки. Про Содоля я не читав жодних нормальних відгуків за останні декілька місяців. <laughs> Можливо, я просто читаю дуже багато Мар'яни. Тут не виключено, але я читаю Твіттер, і в Твіттері там також жодного позитивного відгуку по Содолю немає. Давайте читаємо далі. Сирський, Содоль, паперова карта. Тут вона натякає, що Сирський і Содоль, вони настільки старі, що вони замість того, щоб дивитися ці мапи на планшетах, на як телевізорах або на якихось девайсах. Вони досі використовують паперову карту, а, як ми розуміємо, паперову карту змінювати набагато довше і важче, ніж змінювати щось в електронному вигляді. І вона нам натякає на те, що вони досі не розуміють реальної ситуації на фронті. Далі вона пише: Содоль, керівник фронту з лютого двадцять четвертого, кулуарний м'ясник. Як, в принципі, те, що я читав у багатьох постах в інших соціальних мережах і в постах інших людей. Який приховає все, що треба любому начальнику. Непідготовлена Харківщина, Авдіївка, ну і так далі, і тому подібне. Що тут у нас ще? Зліва направо Баргилевич, Павлюк, Сирський, Содоль. Генеральська фракція, що прямо зараз знищує наші шанси на зміни та перемогу. Звісно, тут не всі пафос совка і знецінення людського життя. Перші штрихи. Я так розумію, ось ці люди, про які каже Мар'яна. Далі читаємо: керівник фронту генерал Содоль до останнього захищав свого друга генерала Галушкіна на посаді командувача Харківщиною. Це якраз той Галушкін, який був генералом, відповідав за харківський напрямок. Коли Харків прорвали, його змінили на Драпатого. Ну, а генерала змінюють, а, коли прорив на фронті, я думаю, не від гарного життя. Що тут нас ще пишуть? Тут щось якісь коменти від а, Содоля. Содоль та адмінресурс. Продовження. Нагадую, Юрій Содоль, керівник українським фронтом, поставлений Сирським, що вже призвело і призводить до кожної години знаходження його на посаді до катастрофічних наслідків. Дистильований приклад генерала М'ясника. Далі в нас тут Содоль долі ще на посаді, ноль реакції. Генерал Содоль досі керує основним напрямком фронту. Що тут у нас про Т Ц К та С П також вона тут про Содоля. Глухий кут у розвитку українського війська. Вважаю, що так з Сирським, Содолем, Павлюком, бла-бла-бла, Баргилевичем та іншим представниками фракцій ми йшли в глухий кут із селфі, фантиками і конфеті Залужного, накопичуючи проблеми без вирішень. Нічого не змінилося. Фантиків стало менше, чесний совок, чесний глухий кут з цим генералітетом. Далі знову вона про Содоля, про те, як вони намагаються їй закрити рота у Фейсбуці. Це знову про Содоля, той же пост. Содоль, Сирський, Павлюк, Хомчак, запам'ятайте ці прізвища, кадрові маркери. Якщо протягом літа двадцять четвертого хтось із них залишиться при владі в Зе Ес У або прорветься до влади в Міноборони, це означатиме, вважаю, що ми остаточно закрили поточне історичне вікно змін української армії і зайшли в застій до наступного історичного циклу. Далі про якийсь кривавий проект Содоля. А, роботи не вже кілька тижнів не наше. І про це мовчать і кринки де-факто теж не наші. Робота на єдиний результат контрнаступу Залужного, село в низині, яке стало кладовищем життів, західної техніки та самовпевненості генералітету. Тепер ще це для мене символ брехні і нічого не змінилося. Кринки, кривавий проект Содоля, який пішов на підвищення, щоб втратити Авдіївку і прогавити Харківщину.
Далі вона повернулася з фронту і стала свідком того, що відбувалося на Харківщині, на інших напрямках, що в бойових підрозділах, що творить Содоль, яка ситуація з фортифікаціями, тощо звернулася до комітету В Р з питань нацбезпеки, бла-бла-бла. Далі, нагадую, генерал Сирський відповідав за Харківську область з літа двадцять другого під керівництвом генерала Залужного, а з лютого двадцять четвертого під керівництвом генерала Сирського відповідає генерал Содоль. Тут вона моче і Сирського, і Содоля. Далі теж якісь пости. Ви тримаєте Содоля, робите репресії, шукаєте, хто не мовчить, захищаєте, захищає владу замість виправлення катастрофічних проблем. Черговий злочин керівника Східним фронтом генерала Содоля – прорив на Торецьк. Це коли росіяни взяли Шуми під час ротації однієї з бригад. З того, що я чув, з під Шумів забрали бригаду, щоб кинути її на більш такий гарячий а, участок фронту, але не встигли туди завести когось іншого, і Шуми в нас забрали, а Шуми – це якийсь там, ну, а, пригород, я так розумію, Торецька або село під, прямо під Торецьком. Виглядає так, що генерал Содоль не просто проявляє злочинну недбалість, а й умисел працює на ворога. За моєю інформацією, під час пропущеного прориву на Торецьк керівник Східного фронту генерал Содоль пиячив у ресторані «Облака» в Одесі. Надсилає відповідний звіт щодо його відряджень. Кажуть, що він там бухав, тому що його син випустився з якоїсь там академії. Не знаю, чи є це нормальною причиною бухати під час війни. Я думаю, що у солдат, які сидять на фронті, немає, ну, жодної... А... Вони, коротше, не можуть там сісти в окопах і прибухнути, якщо навіть в них народилася дитина. До речі, Содоль в Одесі пиячив з генералом Паласом, який відповідає за Вовчанськ. Там же все чудово, можна в Одесу, але це ще не все. Наскільки мені відомо, так і не зняти з посади заступника Содоля генерал Галушкін, який провалив підготовку на Харківщині, вже весною двадцять четвертого в цей час залишився за старшого. Тобто чувака, який пропустив прорив на Харківщину, залишили за старшого під Вовчанськом. Не знаю, там, в принципі, зараз все добре, але, але хз, як воно буде далі. Керівник Східним фронтом генерал Содоль типовий носій культури, яким все одно, що українське, що російське. Якби прийшла Росія, він би знайшов собі посаду, впевнена, як тобі розібрались. Я думаю, що дуже багато в нас таких генералів, як пишуть поліцейські, які залишилися на окупованих територіях, вони залюбки просто переходять в це Ем Ве Ес Російської Федерації і становляться російськими поліцейськими, і цим взагалі поліцейським по барабану, на яку владу служить, тому що, ну, загалом поліцейський, він а, технічно не може майже, ну, нічого, це просто правоохоронна діяльність, і в Європі навряд чи у цих поліцейських є якесь майбутнє, тому вони переходять під владу Росії, якщо потрапляють на окуповані території.
Далі, поруч із Содолем на п'янці ідентифіковано Олега Стратієвського, мента, який очолював Приморський РВОМУ ГУ М В С України в Одеській області дві тисячі чотирнадцятого року, коли сталася трагедія другого травня в будинку профсоюзів, позивний «Батя». Тоді міліція чинила свідомий саботаж щодо сепаратистів. Нагадую, генерал Содоль – керівник всього Східного фронту, командувач Об'єднаних сил Зе Ес У, пиячив в Одесі і нагороджував мера Труханова. Я взагалі не розумію, для чого нагороджувати цих мерів. Здається, і Труханову дали Героя України. Це просто який маразм. І Труханов сказав, що я от ні за що не відповідаю, мене нагородили, я прийняв. Типа, Содоль, <laughs> генерал України, нагородив мене званням Героя України. Чому я, типа, повинен від цього відмовлятися? Це, коротше, цирк на дроті, а не, а не Україна. Далі, що до нас ще про Содоля. Керівник Східним фронтом генерал Содоль вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Далі вона тут написала щось про Содоля, коли його вже звільнили. Президент ухвалив рішення змінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерала-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Далі вона вже щось закидає Сирському і, як я розумію, продовжує кидатися в Сирського і буде намагатися і далі топити інших генералів з так званої касти генералітету Сирського. З всього цього, що я прочитав, я бачу не народну депутатку України. Я бачу блогершу, яка тупо строче коменти в себе в Фейсбуці. Якби Мар'яна була просто якоюсь людиною, як я, писала о, в своєму щось блозі, знімала відео, я б це все зрозумів. Але, але, давайте подивимося, скільки Мар'яна раз написала про Де Бе Ер. Замість того, щоб писати хейтові коментарі проти Содоля, Сирського, там, що вона зараз продовжує, чи написала вона хоч щось в Державне бюро розслідувань? Бо, як мені здається, коли ти не блогерша, коли ти народна депутатка і ти членкиня комітету В Р У з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, і якщо ти закидаєш Содолю, що він м'ясник, то просто звернись до Де Бе Ер, хай вони перевірять, там, як він а, відправляв людей на м'ясо і так далі і тому подібне. Давайте пошукаємо, що тут було в Мар'яни про Де Бе Ер. З оцих всіх постів про Содоля, про Сирського і так далі, Де Бе Ер згадується аж один раз. Сирський, <laughs> Сирський п'ятдесят два, а Содоль тридцять сім. Де Бе Ер один раз. І то в контексті. Коли Харків оголений перед росіянами, які сформували плацдарм, прорвавшись на відкриту для них Харківщину, а Де Бе Ер хоч і порушило кримінальну справу проти двадцяти восьми командирів за прорив, але там немає імен топ-генералів.
Тут а, вона каже про ту справу Д Б Р, який а, відкрив а, дуже багато справ проти а, комбригів, а, які були на півночі Харківщини, і генерала Галушкіна з цієї ж касти Содоля, де вона там в одному з постів казала, що Содоль намагається вивести Галушкіна з тієї справи. Тобто Мар'яна два місяці вона писала, писала, писала <laughs> про Содоля, про Сирського, називала відкрито а, Содоля м'ясником, і вона ні разу, вона ні разу не написала в Д Б Р. Давайте пошукаємо по слову бюро, можливо, вона написала Бюро розслідувань держав. Бюро. Чотири рази воно тут згадується. Ну і це в контексті бюрократії. О, вона двадцять п'ятого травня, вона... А якраз це той же а, пост, в якому вона згадує Д Б Р, де вона посилається на Державне бюро розслідувань і каже, що ви хочете засудити двадцять вісім командирів, але чому в цьому списку нема топ-генералів? Чому Мар'яна, як народна депутатка, як членкиня В Р У з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, не може написати в Д Б Р і ініціювати розслідування проти генерала-м'ясника Содоля? Я не знаю. Але от нещодавно, два дні тому, Богдан Кротевич, це чувак з от, начальник штабу бригади Азов Ен Ге У, підполковник Кротевич Богдан, наскільки я пам'ятаю, в нього позивний Тавр. І от він написав двадцять третього червня пост про щось він писав, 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 писав. Далі він закінчив це такою фразою. Я це все до чого? Написав листа в Д Б Р з закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Мені похрін, чи будуть розслідування проти мене, і мені похер, чи посадять мене в тюрму. Мені не похер, що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисячі солдат. Ті умови, при яких зараз воюють бригади, я скажу так, це нереальний героїзм. В першу чергу солдат, командирів, взводів, рот, батальйонів та бригад. І героїзм їх покладається в тому, що вони стримують ворога не завдяки, а всупереч. Іноді мені здається, що світ посилає нам покидьків, щоб нас згуртувати. І всі військові зараз розуміють, про яку людину я кажу, бо дев'яносто дев'ять відсотків військових його ненавидять за те, що він робить. Ця людина починає розслідування проти командирів, які наступають і не втрачають позиції, проте проти себе він службові розслідування не ініціює. Мене це все дістало, Рубікон перейдений. Вам треба розуміти, що військові часто вдаються до медійної огласки напрямків не від кращого життя. У нас форма правління, на жаль, така на даний момент, це, бляха, єдина можливість змінити ситуацію. Це факт. На себе мені трохи похрін. Ну, коротше, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І от Богдан Кротевич, двадцять третього червня, він пише цей пост. Далі, що відбувається? В Державному бюро розслідувань от двадцять четвертого червня офіційно підтверджують факт надходження заяви на генерала.
Далі Сирський проводить зустріч щодо зменшення втрат під час бойових дій. Це відбувається вже двадцять четвертого червня, на наступний день після того, як Богдан Кротевич пише в Д Б Р. І що відбувається після цього?
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Коротко про цей день. Перша нарада з військовими зранку були главком, начальник Генерального штабу, міністр оборони. Обговорили ситуацію на ключових напрямках. Найбільша увага зараз Донеччині і постачанню нашим силам усього, що необхідно. Обговорили також і кадрові питання в Збройних силах України. Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Тобто виходить, що Мар'яна, а, як вона каже, народна депутатша і комітет В Р У з питань нацбезпеки, а в реальності просто блогерша, вона писала, писала, писала два місяці про Содоля, Сирського, Содоля, Сирського, Содоля, Сирського. Після цього прийшов Богдан Кротевич, написав заяву в Д Б Р по факту, скоріш за все, він там написав конкретику, чому він вважає, що Содоль м'ясник, бла-бла-бла, всі діла. І як тільки це дійшло до Державного бюро розслідування, після цього Содоля звільнили. Тому, Мар'яна, можливо, замість того, щоб бути блогершою, ти почнеш бути знову народною депутаткою і членкинею Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки. Тому що те, що ти пишеш у Фейсбуках, це все класно. Я можу писати в Фейсбуках, я можу писати відоси, але в мене немає ніякого апарату, яким би я зміг скористатися. Я не можу написати заяву в Д Б Р. В мене немає там даних, в мене немає ніякої інформації про те, як це зробити, що туди писати. Я не знаю, хто цей Содоль взагалі, я про нього дізнався, <laughs> коли ти тільки про нього почала писати. Те ж саме можна зробити і про інших генералів, і про інші проблеми. Якщо є якісь питання, є якісь штуки, і потрібно ці штуки розслідувати, для цього є Д Б Р. Просто <laughs> напиши заяву в Д Б Р, напиши в Фейсбуці: той, той, той мудак написала заяву в Д Б Р, чекаю від Д Б Р реакції. І всім буде хоча б зрозуміло, що ти займаєшся якоюсь нормальною діяльністю. Зараз те, чим займається наша влада, підсумовано Юрієм Бутусовим дуже класно.
Піднімати ці питання на комітеті, на парламенті, подавати заяви в правоохоронні органи, якщо треба. Всього цього слуги народу не роблять. І тепер знову пані Мар'яна раптом з'ясовує, а дивіться ж, як у нас погано. Так у нас погано, тому що пані Мар'яна Безугла і всі її колеги, слуги народу, ставка Верховного Головнокомандувача, президент, Єрмак, який зробив депутатом, вони не виконують свої службові обов'язки. Вони блогери, пишуть відосики по вечорах, пишуть в Фейсбуці дописи і розводять руками. І у них постійно все погано.
Робиться це для того, щоб показувати, друзі, що дивіться, є якісь погані генерали, і це все вони. А влада, вона взагалі ні до чого до війни. Так, просто керує всім в країні, призначає генералів, призна-, виділяє бюджети, е, призначає будівельні компанії, які отримують мільярди за ці е, фортифікаційні споруди. А потім раз – і нема нічого.
Коротше, в нас при владі а, не народні депутати, не членкині комітетів В Р У з питань нацбезпеки, а тупо якісь блогери, хуєри.